Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Об, об, об. Лежить на блюдці боб. Б, Б, Б. Люблять курочки боб. Но, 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 смачне бобове зерно. До бобів, до бобів е, можна віднести горошок, квасолю. І зараз я пропоную послухати казочку, яка називається «Бобове зернятко». Слухай, Артемчик, уважно казочку, дивись відео, а потім ми поговоримо по змісту цієї казки. Бобове зернятко. Жили собі півник та курочка. Півник що не робив, то все наспіх. Курочка завжди його вмовляла: Петрику, не поспішай, Петрику, не поспішай. Знайшов якось півник бобове зернятко. Та й поспіхом і вдавився. Лежить півник, не рухається, мов неживий. Перелякалась дуже курочка. Що ж робити? Біжить курочка до господині. Прибігає і кричить: О, господине, дай скоріше масличка, півнику горличку змастити. Вдавився він бобовим зернятком. Господиня каже: біжи скоріш до корівки. Проси в неї молочка, а я вже зіб'ю масличко. Щосили побігла курочка до корівки. Корівонько, голубонько, дай хочеш молочка, господиня з нього масло зіб'є, а маслом півнику змастим, змащу горличко, бо вдавився півник бобовим зернятком.
Корівонька каже: біжи швидше до господаря, нехай принесе мені свіжої трави. Побігла курочка до господаря. Господарю, господарю, принеси швидше корівці свіжої трави. Корівка дасть молочко, господиня зіб'є масло, а я півнику маслом змащу горличко, бо вдавився бобовим зернятком. Господар каже: біжи швидше до коваля за косою. Щодуху кинулася курочка до коваля. Ковалю, ковалю, дай скоріше господареві добру косу. Господар дасть корівоньки трави, корівонька дасть молочко, а господиня зіб'є масло. А я змащу півнику горличко, тому що він вдавився бобовим зернятком. Коваль дав господареві нову косу. Господар відразу пішов, накосив косою травин і дав травички свіжої корівоньці. А корівонька, поївши свіжої травички, дала молочко. Господиня потім збила масличко і дала курочці. Курочка щосили побігла до півника. І дуже швидко змастила півнику горличко. І коли вона змастила півнику горличко, то бобове зернятко враз проскочило. Півник схопився на лапи і загорлав щодуху: кукуріку, кукуріку. З того часу півник ніколи не поспішав під час їжі. Ось така казочка. Артемчик, сподобалась казка?
Так.
Так? Сподобалась, добре, що сподобалась. Чи запам'ятав ти, як вона називається?
Бобове зернятко.
Бу.
Бобове зернятко. Так, м, я вже сказала, що до бобів може відноситися горошок, квасоля. А хто такий коваль? Знаєш, хто такий коваль?
Ні.
Це людина, яка займається виготовленням е, замків, ключів, різної зброї, також робить коси для того, щоб косити сіно, так? Е, вс- Ще в казочці таке слово мерщій. Що значить мерщій? Це швидко, бігом, так? А наспіх це як? Швидко дуже робив, так? Наспіх.
Так.
Квапився дуже, так. Добре. Отже, про кого казочка, Артемчик?
Бобове зерно.
Так, називається «Бобове зернятко». А про кого казочка? Дивись, є картинки підказки. Про кого?
Про півника і курочку.
Півника курочку. А як звали півника? Петрик. Так? А як півник все робив? Він робив все наспіх, тобто спішив дуже, поспішав, так? Все-все так робив наспіх. А які ж слова йому говорила курочка завжди, коли просила його, щоб не він не поспішав?
Не спіш,
Що вона йому казала?
не спіши, півник.
Так, Петрику, не поспішай, курочка завжди йому казала. А що ж трапилося з півником? Що з ним сталося?
Що він одного разу робив і що сталося?
Поспешил.
Так, він поспішив, так, коли їв, так? І що сталося?
Так.
Він вдавився. Він вдавився бобовим зернятком, так?
Так.
Так, ось дивись, півник лежить, бачиш, ось червоненьке в нього на горличку, тут застрягло бобове зернятко. І через це півник впав і не міг дихати. Чи злякалася курочка?
Так.
Так, вона дуже злякалася, так. І що ж вона почала робити? До кого вона звернулась за допомогою? До кого першого вона побігла? До господині. І що попросила?
Делать масло.
Так, вона не не зробити, вона вже попросила масличка в господині, так? Щоб змастити півнику горличко. Чи було масличко в господині?
Ні.
Ні, не було. І що ж вона сказала робити далі курочці? До кого побігти?
До коровы.
До корівки, так. І що ж попросила курочка в корівоньки?
Молока.
Молочка, правильно. Чи дала корівонька молочко?
Ні.
Ні, не дала, не дала. І що ж треба було далі робити? До кого бігти?
До чего?
До господаря, так?
Так.
А що господар мав би зробити для корівоньки?
Свежие травки.
Так, правильно, господар, щоб дав свіжої травички для корівоньки, так? Але для того, щоб господар дав свіжої травички, її треба накосити, так? Правильно, Артемчик? То, а до кого ж треба піти?
Так.
До господи.
Ні, до коваля, так? Він що виготовляє? За чим треба було курочці бігти?
Что он сделал косу?
Так, правильно, молодець, за косою побігла курочка, так. Чи дав е, коваль косу для господаря?
Так.
Так, правильно, він дав косу господареві. Що господар потім зробив цією косою?
Накормил кого корову.
Накосив травички, так, приніс корівоньки. Далі що було?
Эм,
Коли корівонька поїла?
Потом дала молочка.
Так, правильно. Корівка дала молочко. Далі що було?
А, з-
Господиня що зробила?
Сделала масло.
Так, правильно, господиня збила масличко і дала це масличко курочці. І що ж дуже швидко почала робити курочка?
М, м- маз- Мазать.
Так, вона щосили побігла з цим масличком до півника, прибігла, змастила горличко, так, масельцем, і бобове зернятко проскочило чи ні?
Проскочило.
Так, проскочило бобове зернятко, і півник підхопився на лапи і щосили, що заспівав?
Кукареку.
Так, правильно, кукаріку. Артемчик, скажи, будь ласка, хто-небудь відмовив курочці в її проханні? От вона бігла до господині, до корівоньки, до господаря, до кова... до коваля. Чи хтось відмовив їй в її проханні?
Ні.
Ні, ніхто не відмовив. Всі як могли, так і допомагали курочці, так, щоб вона, щоб їй вдалося дістати масличко для півника. А скажи, як ти думаєш, чому курочці вдалося допомогти півнику? Чому у неї все вийшло?
Тому що вона знала, що потрібно робити, так, щоб допомогти півнику. І вона е, бігала й шукала допомоги, тому що всі курочці допомогли, і завдяки тому, що курочка знала, як допомогти півнику, їй вдалося це зробити. А чого вчить нас ця казочка? От ти прослухав казочку, як ти думаєш, от чого вона нас вчить? Як нам треба вчин... як нам треба е, чинити, як нам треба їсти, як нам треба себе поводити? Чого вона нас вчить?
Э, Медленно. Не спеша.
Так, правильно. Тільки кажи повним реченням, що не спіша. Повільно, що робити?
Есть.
Так, правильно. Ми обов'язково маємо їсти не поспішаючи, так? Казочка вчить нас всіх не поспішати під час їжі, адже може трапитись е, щось дуже погано. Ось, наприклад, те, що трапилося з півником. Він вдавився. І добре, що курочка вчасно все зробила і допомогла йому, так? Адже, адже якби не курочка, ну невідомо, як би могло статись. Тому дуже добре, що курочка знала, що робити. Тому е, ми маємо завжди пам'ятати, що квапитись, поспішати під час їжі не можна, розмовляти також, коли ми їмо, теж не можна. А ще казочка нас вчить, що треба якими бути. Яка курочка?
Хороша.
Так, хороша.
То.
Так, що потрібно бути дружніми, так, і завжди допомагати один одному. Завжди, завжди. Ось та саме така була курочка. Вона дуже хвилювалась за півника і одразу почала шукати вихід з ситуації. Ось яка вона, бачиш, справжній друг, можна сказати, правда? Завжди вона е, ну, виручила півника з такої неприємної ситуації, яка з ним сталася. І яким же потім став півник? Чи зрозумів він, як же ж себе треба вести?
Так.
Так, з того часу, як з ним це трапилось, він вже ніколи не поспішав під час їжі. Так? Він зрозумів, як же ж потрібно себе вести.
Так.
Так, ось така цікава казочка сьогодні до нас завітала в гості про бобове зернятко. Я рада, що тобі сподобалась казочка. Ти молодчинка, Артемчик, уважно слухав і відповідав на всі-всі запитання. Я бажаю тобі гарного дня і всього найкращого. До побачення, Артемчик.
До побачення.